Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні буде відео про те, як же я потрапив до Німеччини і взагалі виїхав в Україні в 24-му році. Писали мені підписники в соцмережах різних, як же ж я виїхав і тому подібне, що заплатив комусь і втік з України. Але я виїхав на законних підставах, все легально, згідно чинного законодавства України. Виїхав як багатодітний батько, в нас троє дітей, і тому без яких-то перешкод я проїхав через кордон. Просто прийшов у військкомат, ну, в ТЦК, взяв довідку. Ну, перед цим дали мені направлення пройти всіх лікарів. Я прийшов до них, вони дали мені відсрочку. І з цією відсрочкою та з документом про багатодітну сім'ю, ну, документ, який підтверджує, що ми багатодітна сім'я, ми з дружиною приїхали в Європу. Далі я знайшов роботу майже зразу, там буквально на другому тижні, і приїхав до Німеччини. Дружина повернулася до дітей в Україну, тому зараз знімаю ролики я сам, і вона дуже рідко буває на різних відосах. Але сподіваюся, що скоро знову будемо запускати, точніше випускати відео вже разом з нею. Що ще можу додати? Ну, багато, знаєте, пишуть там ухилянт і тому подібне. Перш за все, я хочу сказати, що я не, якби, ну, в кожного своя думка, знаєте, хто вважає ухилянт, хто вважає, що ні, хто пише ухилянт, той, хто завжди, ну не завжди, а останнім часом сам мріє виїхати, але не має можливості. Ну, можливо, мені повезло, що так склалось, що є можливість легально їздити туди і сюди, але я приїхав сюди також не на пособія сидіть, що багато пишуть за українців, що приїжджають, сидять на пособіях і тому подібне, що я теж один з них, втік від війни і сиджу тут на пособіях. Ні, як ви бачите, на моєму каналі багато є відео з моєї роботи. Я приїхав сюди працювати і перш за все я патріот своєї сім'ї. Так, саме сім'ї. Якщо ставити на ваги сім'я і країна, я завжди виберу свою сім'ю. Щоб там хто б не казав би, це, ну, думки кожного. І кожен має право на свою думку.
І тому я приїхав сюди заробляти кошти та допомагати своїй сім'ї. Так як склалися обставини в Україні, я останнім часом, так сказати, не вдавалося заробляти багато. І, чесно, ну, прийшов до такої думки, що треба їхати. 2 роки пробувши в Україні під час війни, я прийшов до такої думки, що треба, коротше, їхати на заробітки. І тому я й поїхав сюди, власно кажучи. Тому ось такі справи. Тому по можливості заробляю тут кошти, відправляю своїй сім'ї, щось відкладаю, щоб були якісь, знаєте, фінансова подушка на якісь ситуації там тому подібне, що коли вдруг що, вже є гроші. А в Україні, на жаль, останнім часом у мене зовсім <laughs> не виходило відкласти кошти якісь. А завжди треба мати їх про запас. Тому зараз покажу вам короткі будуть вставки з нашої подорожі, коли ми з дружиною їхали ось в потязі та переходили кордон. Знаєте, я думаю, що всі розуміють, той, хто виїжджає з України, це не від солодкого життя чи ще щось. Чи просто хочеться пожити за кордоном. Ні, у нас якби все було нормально до початку вторгнення в нашу країну. І робота була нормальна, і заробляли ми нормально, все було чудово. Працювали віддалено, але згодом все менше і менше почав бути заробіток. Кожного разу якісь складнощі виникали, так як велика сім'я, великі затрати були. І були вже навіть мислі, щоб йти і воювати, хоча я противник взагалі зброї, тому подібне, але просто, <laughs> чесно кажучи, просто страшно. Так, я розумію, що, може, не всі мене зрозуміють, я це понімаю, але, ну, страх – це таке відчуття, що його нелегко подолати. І страх навіть не тільки за своє життя, а те, що буде далі. Ну, якщо мене не стане там, чи що буде з моєю сім'єю, хто їм допоможе і тому подібне. І не знаю, я себе ні в коєму разі не виправдовую і рахую, що в кожної людини має бути вибір.
Мій вибір був таким. На легальній підставі виїхати з України та заробляти кошти там. Будучи тут, та й взагалі в Україні, ми, як виходило, намагалися донатити, та й тут, будучи, доначу. Да, невеликі суми, але скільки виходить, донатимо. Це зразу для тих коментарів, хто зараз почне виписувати, чим допомагаєш і тому подібне, тому що це вже не перший раз таке пишуть. Тому я вважаю, що у кожного має бути право. Право на вибір. Тому мій вибір став таким. Дякую всім за розуміння і дякую всім за нерозуміння. Якось так. Сподіваюсь, що все скоро налагодиться і ця клята війна кінчиться, і Україна переможе. Так, ну а повернемось до мого виїзду. Сам виїзд на роботу я планував приблизно місяця півтора чи два. Не знав, за що хвататись та куди їхати, на яку роботу їхати. Вже почав розглядати і платні вакансії. На жаль, є гіркою правдою те, що платні вакансії предоставляють більшість самих українців. Українців для самих же ж українців. Не знаю, як так сталося і чому так все проходить, але це є правда. Всі вакансії в Європі є безкоштовними від роботодавців, але якщо немає можливості знайти роботу, то всі зразу натикаються на агентства. І ці агентства зазвичай просять кошти 200-300 євро за вакансію. І не факт, що та вакансія підійде вам. Тому я почав готуватись, перебирати ці агентства. Думаю, ну добре, приїду вже в Європу і там буду якби більш детально знайомитися з вакансіями, які пропонує агенція. І вже познайомившись там з вакансіями, будучи в Європі, то вибрав пару штук собі, але майже всюди в нормальних вакансіях вимагають опит роботи. Опит роботи або мала зарплатня. Тому мені пощасливилось як сказати, через знайомих знайти роботу. Та не просто через знайомих, а через чоловіка моєї сестри. Дякую йому, передаю йому вітання. Так, першу роботу в Німеччині я знайшов, дякуючи йому. Мені дуже все сподобалось. Я приїхав зразу, мені запропонували зарплатню в 10 євро за годину. Так, по німецьким міркам це невелика зарплатня взагалі. Але для старту мені це було норм. Тому що в Україні я заробляв останнім часом набагато менше. Єдиний мінус, тому що тут не було, знаєте, достатньо годин. Якби було кожного місяця там 200, 220, 250 годин, я працював би. Тому що я знаю, для чого я працюю і заради кого. Але, на жаль, скільки годин не було. Ще зайняло багато часу, що я робив документи. Дякуючи цьому бригадіру, в якого я працював, він, ну, не те, що допоміг, а він казав, куди мені йти треба. То я брав з собою документи і йшов туди. І там уже з перекладачем в телефоні розмовляв в міграційній. І таким чином я зробив документи, він мені давав роботу, яку я підзаробляв. Тому так все і виходило в мене файно. Але так як я не спеціаліст, особливо по будівництву, тому роботи не завжди для мене хватало багато, але і на тому я йому дякую, що була можливість заплатити за житло, щось відкласти, щось відправити своїй родині в Україну. Тому так. І я згодом перейшов на іншу роботу. Скоро вам запишу відео про іншу роботу, де я працюю та скільки отримую. Так, тут трішки більше вже зарплатня виходить. Також працюю не по спеціальності, але все одно мені підходить це, тому що я не брезую ніякою роботою, дають роботу, я роблю. Тому так от. Ще перед самим виїздом почалося закупівля всього необхідного для виїзду за кордон. Ну, тобто, навіть не для виїзду за кордон, а для роботи за кордоном. Почав купувати речі, різні куртки, знаєте, одяг, який непромокаємий, ботинки якісь, валянки. Коротше, зі всього воно <laughs> мені тут особливо не пригодилось, бо на кожній майже роботі видають одяг та взуття. Ну, куртка так пригодилась, але сказали, що вона не промокаєма, але виявилось, під дощами <laughs> вона тут промокає. Тому така історія. Не набирайте, хто їде з собою на роботу якусь, не набирайте купу речей. Майже всюди тут видають речі.
Так, ну далі які цікаві моменти були. Це сам переход кордону. Проїжджали ми зі Львова в Польщу, і в потязі зайшли прикордонники наші українські. Почали перевіряти документи. Вроді все нормально. Протримали дуже довго сам потяг. Прийшов він добряче з запізненням на декілька годин в Польщу. Чому виникли питання? Видно, багато було по документам. Зразу я віддав їм свідоцтво про багатодітну сім'ю та справку з тцк з відстрочкою. Вони прийшли, почали мурижити дуже довго з часом. Підійшли один раз, сказали, чи може моя дружина поїхати без мене, якщо мене не пропустять. Дружина відповіла, що ні, вона не поїде. Прикордонники уйшли, через півгодини знову приходять, вивели мене в тамбур, питають, кого я супроводжую. <laughs> Кажу, та я не супроводжую нікого, я їду з дружиною, ми багатодітна сім'я. Коротше, вони перепутали, думали, що я когось супроводжую. Ну, якби когось з групою, знаєте, інвалідності. Перепутали, посадили мене знову на місце, приходять вже в третій раз. Залітає прикордонниця, видає документи, швидко каже, перевіряйте, перевіряйте, чи все є тут. Кажу, так, вроді все є, я вже сонний такий, дуже уставші ми були. Все є, все, нас пропустили, тобто все нормально. Не знаю, що вони там провіряли і на що ці були балачки, якщо по документам все, що треба було, у нас воно якби було в наявності. І ну, нас в ітогі пропустили. Ось таке відео вийшло про те, як я виїхав в Німеччину, які були причини тому, та що я тут роблю і чому взагалі це було. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки або дізлайки, пишіть коментарі. Можливо, комусь потрібні якісь поради, пишіть, я, якщо зможу, відповім. Може, комусь треба якісь поради по роботі або де як шукати роботу, також пишіть. Чим зможу, допоможу. Безкоштовно, мені не треба нічого за це платити. Також пишіть, звичайно, свою критику. Знаю, що без цього ніяк, ніхто не може пройти повз. Треба щось завжди ляпнути неприємне, тому пишіть, я готовий до цього. Ну, а вам бажаю всім гарного дня, гарного настрою та мира. Всім нам мира. Дякую ще раз всім. Бувайте.